Сьогодні наш стіл представляє торти, сосиски в тесті є, піци, еклери, печиво, попкорн, бутерброди, хот-доги та прикраси з бісеру.
Згуртована родина Прилуцької гімназії №12 долучилася до благодійного ярмарку. Від самого ранку у приміщенні закладу наповнювали неймовірні пахощі та аромати всілякої смакоти. Тут і свіжовипечені пиріжки, смачні тістечка, лимонади, желе та різноманітні тортики. Усе виготовляли задля важливої мети – допомогти нашим захисникам.
Звичайно, справа дуже важлива і дуже необхідна, тому що наші воїни боронять нашу незалежність, нашу країну, не жаліючи свого здоров'я, свого життя, для того, щоб ми могли спокійно жити відносно спокійному місті, працювати, навчатися і навчати. У нас 9 класів, починаючи з 1 по 9. В молодших класах торгують батьки, а в старших класах вже бачили самі діти, долучилися до цього і з задоволенням виконують роботу от продавців, запрошують, припрошують для того, щоб купляли саме їхні товари.
Роль продавця виконувала дев'ятикласниця Марія, чого тільки не було на столі дівчини.
Різна випічка, різні смаколики, круасани з шоколадом, гарбузові кекси, вишньовий торт, яблучний пиріг, кекси з глазур'ю та пірожне.
А покупці домашню випічку охоче розкуповували.
Я купувала гарячу сосиску та желе із 6 класу. Я скупилася на 50 гривень.
Вражає різноманіттям і креативом імпровізована торгова лавка другого класу. А в цьому малечі допомагали батьки, які з любов'ю та натхненням продавали товар від домашньої випічки до оригінальних солодощів.
Готували ми всі разом колективно, готували піцу, готували хот-доги, гамбургери, готували солодощі, готували лаваші, різні тістечка, желе, різні смаколики. Тобто на кожен смак, на кожен вибір. Солоне, солодке, також є напої, мохіто охолоджуючі. Ну, тобто, я думаю, вибір є і кожен може взяти те, що йому до вподоби.
Найулюбленіше придбала собі першокласниця Ангеліна.
Я купила пряник і резинку, і желейку таку.
Спільними зусиллями учнівського, батьківського та педагогічного колективів вдалося зібрати майже 36 тисяч гривень. Ці кошти будуть передані на авто для батальйону «Вовки да Вінчі».
В цьому батальйоні Воює наш дядько нашого учня, наші прилучани воюють, і вони звернулися до нас із проханням допомогти в зборі коштів для авто. І тому ми радо відгукнулися. Діти люблять ярмарки, їм подобається готуватися, їм подобається торгувати, а особливо, коли виручені кошти вони отримали і таке проводиться, скажімо, невеличке змагання, хто ж все-таки більше торгував на цьому ярмарці. Ви бачили самі, які діти задоволені від цього дійства, і я впевнена, що все те, що ми робимо, обов'язково піде на допомогу наших Збройних сил, наших воїнів. Тому ми радо до цього долучилися, віримо в перемогу і разом ми сила.